Своїм успіхом він зобов'язаний геніальній інтуїції та надприродному діловому чуттю, хоча найбільше пишався своєю бездоганною мораллю. Але його ім'ям дружини робітників лякали своїх дітей. Не плач, а то тебе забере Рокфеллер. Один з найбагатших людей планети Джон Девідсон Рокфеллер народився в Річмонді, штат Нью-Йорк, в 1839 році. Від батька, котрий багатів на сумнівних махінаціях, він успадкував любов до грошей, а від матері – релігійний фанатизм. Джон з дитинства намагався заробити. Купував фунт цукерок, фасував їх в окремі пакетики та продавав своїм сестрам. Ловив диких індюшат та відгодовував їх для продажу. Вилучені гроші хлопчик акуратно складав у скарбничку і незабаром почав позичати їх під відсотки власному батькові. В 16 років Джон закінчив бухгалтерські курси та виїхав у Клівленд, де 26 вересня 1855 року отримав місце помічника бухгалтера. Цей день Джон згодом буде відзначати як своє друге народження. Рокфеллер приходив на роботу о 6:30 ранку і йшов після 10-ї вечора. Він навіть не пив каву, не курив і не ходив на танці і в театр. Через 3 роки він вклав зібрані 4 тисячі доларів у брокерську фірму. З початком громадянської війни наступило золоте століття спекуляції. Федеральному уряду знадобилася зброя, обмундирування, продовольство для армії. Сотні тисяч американців гинули на полях боїв, а справи Рокфеллера йшли вгору. Джон звернув увагу, що щовечора в американських будинках загорялися газові лампи. В 1863 році разом з компаньйоном Семюелем Ендрюсом вони заснували свій перший нафтопереробний завод. А через 4 роки компанію «Стандарт Ойл». Компаньйон Рокфеллера Моріс Кларк говорив: Джон вірив тільки у дві речі на землі – баптистське віровчення та нафту.
До 1872 року Рокфеллер та інший його компаньйон Флеглер вступили в таємну змову з керуючими залізницями і домоглися для себе пільгових тарифів на перевезення нафти. Конкурентам довелося або звертати справи, або продавати фірми Рокфеллеру. Пізніше ця операція була названа Клівлендським розстрілом. Цю ж махінацію компаньйони провернули і в інших містах Америки. І до 1877 року Рокфеллер контролював 90% нафтопереробної галузі в США. За манеру ведення бізнесу, хитрість і безпринципність журналісти прозвали Рокфеллера Мефістофелем із Клівленда. Проти Standard Oil була порушена кримінальна справа. В 1911 році Верховний суд США наказав Standard Oil розділитися на 34 окремі компанії. Але ціна акцій нових компаній підскочила, і Рокфеллер, формально програвши справу, подвоїв свій статок. Здавалося, що винахід електрики завдасть непоправного удару нафтовому магнатові. Але Рокфеллер був упевнений: Господь подбає. Почалась Перша світова війна, і нафту, яку раніше заливали в примуси, стали заливати у військові кораблі. Він ніколи не підвищував голосу, не нервував, призначав своїм співробітникам високі жалування та пенсії, зворушливо піклувався про матір, ніколи не сварився з дружиною, але у власному будинку створив модель ринкової економіки. Діти вели бухгалтерські книги, і кожен заробляв як міг. 2 центи за вбиту муху, 10 центів за заточування олівців, 15 за колення дров. Молодші доношували одяг за старшими. Тому єдиний у родині син був змушений ходити в дівочих сукнях. На рубежі століть Джон Девідсон Рокфеллер був визнаний найбагатішою людиною в світі, а його монополію назвали найбільшою та самою нечесною всіх, що коли-небудь існували. Тільки Standard Oil приносив 3 мільйони доходу в рік. Рокфеллерові також належали 16 залізничних, 6 сталеливарних компаній, 9 фірм по торгівлі нерухомістю, 6 пароплавств, 9 банків та 3 апельсинові гаї. У старості Джон залишався міцним і бадьорим. Він захопився спортом, навчився грати в гольф, освоїв гоночний велосипед і полюбив жіноче товариство. Його називали дияволом, і до кінця життя він дійсно став на нього схожий. Абсолютно гола, кістлява голова, ані волосся, ані брів, ані вій, ані вусів, тонкі губи в ниточку та маленькі уважні тверді очі.
До 100 років він не дотяг всього лише 2 роки. 23 травня 1937 року Джон Девідсон Рокфеллер старший помер від серцевого нападу. П'яте покоління Рокфеллерів на сьогодні нараховує більше 200 чоловік. Сукупний стан родини доходить до 7 мільярдів доларів. За величиною сукупного капіталу сімейство Рокфеллерів дотепер вважається одним з найбагатшим у США.